Дмитро тримає на руках новонародженого сина. У військового з'явився на світ справжній козак. Вага малюка шість кілограмів триста тридцять грамів. Пригадує свої перші емоції, коли про це дізнався.
Багато врачів прибігло, скільки все-таки ж він вага в нього. Положили на ваги, я думав, до п'яти кілограм буде. Ну, сказали шість триста тридцять. То я шокірований був просто.
Породілля каже, на тридцятому тижні вагітності зрозуміла, що дитина буде великою. До пологів вже було важко ходити.
Живіт був величезний, просто попереду. Ми самі не маленькі з чоловіком, але живіт був. Спочатку заходив живіт, потім я.
Хлопчик народився шляхом кесаревого розтину. Мама та малюк почуваються добре. Вже підібрали сину ім'я, назвали Остапом. У подружжя це вже друга дитина, старшому Богдану чотири роки. Хоча він народився з вагою вдвічі меншою від брата, та все ж у родині вже кілька поколінь народжуються великі діти, кажуть, спадковість.
Я чотири п'ятсот, чоловік чотири народився.
Да, я чотири так само.
Його батько п'ять п'ятсот, ходять легенди.
То, можливо, в дідова пішов.
Я думаю, що це все-таки, бо ніяких супутніх хвороб не було. Була звичайна вагітність, просто з великою дитинкою.
Ангеліні тридцять один рік, а Дмитру тридцять шість. Родина проживає у Рівному, хоча чоловік родом з Полтави. Дмитро військовий, сім років служить у Збройних силах України.
Пішов в п'ятнадцятому році в Добробат, Карпатська Січ. Потім ми підписали контракт з дев'яносто третьою бригадою, окремо механізованою. Е, Теж три роки я там прослужив, були в Луганській, в Донецькій області. А на даний час, аби я не перевівся на Рівненщину, то дітей би не було взагалі.
Неабияк хвилювались при пологах Ангеліни і медики знали, що дитинка має бути велика, щоправда, не очікували, що аж настільки.
З таким крупним плодом пологи можуть набути, ну, якогось, скажімо, перебігу травматичного. Тому все ж таки вирішено було кесарським шляхом дістати. Коли дістали цю дитину, у всіх був просто шок, бо очікували гігантський плід п'ять кілограм, а не шість триста тридцять. Закричало дитятко відразу, порозовів, поки донесли нам на реанімаційний столик, повні радості очі мами.
шість кілограмів триста тридцять грамів і зріст шістдесят п'ять сантиметрів. Медики кажуть, це вже параметри тримісячної дитини. Малюк-богатир – це рекорд не лише для рівненського пологового будинку, а й для усієї України у цьому році.
В нашому пологовому будинку за тридцять два роки його існування народилося близько сімдесяти тисяч діточок.
Е, Дитиночка понад шість кілограм народилась у нас вперше. Що дитинка понад шість кілограм в цьому році в Україні ще не народжувалась. Тому ми претендуємо так бути пологовим будинком, де в цьому році народилось найбільше дитятко.
Тим часом Ангеліна вже з нетерпінням чекає повернення додому, аби познайомити синів. Старший брат ще не бачив молодшого. Водночас молода матуся радить жінкам не боятись і народжувати у час війни, адже діти – це продовження роду і нашої держави. Анна Яцук, Павло Стецюк. Новини Рівного.